Придбали ви саджанець, але не знаєте, як його посадити. Що потрібно робити? Перше, це потрібно зробити ямку для самого саджанця. Рекомендовано 50 на 50 хоча б викопати ямку. По можливості, якщо є перегній, додати добриво 2-3 кг курячого чи коров'ячого та перемішати з нижнім шаром землі. І потім поставити саджанець в цю ямку, і щоб місце підщепи було вище від рівня землі на 5-7 см. Але де ця саме підщепа і саме головне, що ви можете зробити не так. Перед вашими очима саме саджанці, і ось на прикладі одного саджанця я показую. Ось місце підщепи, і воно має бути вище рівня землі на 5 хоча б сантиметрів. Ось ви так поставили саджанець в свою ямку, вирівняли по рівню землі і дивитесь. І розумієте, що все добре, все супер. І ви поставили на м'яку подушку з вашого добрива, з землею цей саджанець. Навесні виходите до свого дерева і бачите, що саджанець з рівнем землі ось так. Ваша помилка в чому? Ви маєте зробити саджанець підняти ще на 2-3 см вище від рівня землі, тому що ваша подушка присяде від активних опадів зими та весняних дощів, саджанець просяде. Якщо ви не додаєте саме добриво в ямку, тоді ви робите 5-7 см, ставите саджанець на грубу землю та засипаєте його. Якщо ви зробили подушку з добрива, то робіть 2-3 см додатково вище садіть свій саджанець. Чим ближче буде рівень до землі, тим сильніша сила росту саме у вашого саджанця. Ось так, друзі.